Так, ну що, три антидощі на ніс. Це Helpix, Turtle Wax і ка два. Ось тут у нас оця вся бачинка — це Helpix. Далі йде Turtle Wax. А, тут Turtle Wax, а от з тієї половинки, з тієї частини, то ем, ка два. Ну що, беремо ветошь і натираємо, протираємо, поліруємо, поки все не зітремо. Не так вже й довго то робити. Дуже гарні вправи. О, і вже скло сяє. Звісно, того всього не видно, але завтра чи післязавтра вже обіцяють дощі. І я вам обов'язково покажу ефект від проробленої роботи. Бачу, що камня немає, але в мене його майже і не було. На іншій автівці його прям значно більше. Дуже гарно, якщо у вас буде от така от хебешка, якою ви зможете гарно попротирати все, бо хебешкою то все натирається гарно. Тобто ми його розполіровуємо до того стану, щоб взагалі його там вже в відблисках не залишилось. І щоб гарненьке, гарненьке таке скло було. І дуже, дуже, дуже круто, коли в тебе свіжий антидощ при таких, знаєте, рясних дощах. Ти прям їдеш і кайфуєш. Настільки кайфуєш, що просто їдеш і посміхаєшся. Антидощ — це така штука, яка взагалі повинна обов'язково бути на автомобілі. Звісно, декому там не подобається плівка. Я ще двірники поміняю на нові. Вірніше, не двірники, а просто щіточки. Двірники китайські коштують гривень п'ятсот-шістсот. Типа Bosch, але мені здається, він теж китайський, коштує тисячу сто — тисячу двісті гривень. А резиночки замінити гривень двісті-триста. І я вам зніму, де то можна робити і який з того ефект. Вистачає замінених резинок на двірниках півроку, може більше. Приблизно два рази на рік я їх міняю.
І на свіженько натертому лобовому хотілося б ще мати свіженькі щітки. Коротше кажучи, отак от ми розполіровуємо всю автівку. Скло маю на увазі. І все. Їдемо і насолоджуємося. Потім подивимося, який все-таки антидощ буде довше. Буде довше триматися. Але мені здається, ефект буде тупо однаковий. Видно, ось не розтертий, а на тій половинці скла вже майже розтертий. Що не дотру, дотру потім, по світлу, бо все ж в останній момент робиться. Але наскільки зможем, наскільки протрем, а потім повторить. Якщо не впевнений в результаті, я маю на увазі протирання. Так, хоч би ці всі баночки не перекинути. Якось так.